Добрий ранок, малята! Подивіться у віконце, яка зараз пора року? Так, зима. А як ви про це здогадалися? Правильно, бо на вулиці багато снігу. А якого кольору сніг? Так, він білий. А ви пам'ятаєте, з чого він складається? Так, сніг складається із малесеньких сніжинок. Сніжинки весело кружляють, на землю ковдрою лягають. Сніжинки хочуть покружляти? Чи будемо їм допомагати? Малята, сніжинка хоче з нами пограти. Вона буде літати, а ви будете казати, де сніжинка впала. Куди впала сніжинка? Так, на ялинку. А тепер? Правильно, біля хлопчика. А зараз де сніжинка? Так, на шапці. А тепер куди сніжинка сховалася? Правильно, під ялинку. А тепер де сніжинка? Правильно, вона прилетіла у долоньки до хлопчика. Молодці, малята! Діти, подивіться, у мене на тарілочці лежить сніг. Він м'який та дуже холодний. А як ви гадаєте, що станеться зі снігом, якщо його взяти у долоньки? Давайте подивимось. Малята, що сталося зі снігом? Так, він розтанув. А що від нього залишилось? Правильно, водичка. Але цю водичку пити не можна, тому що сніг зберігає у собі дуже багато бруду. А як ви думаєте, чому в долоньках сніг тане, а на вулиці ні?
Так, бо на вулиці холодно, і мороз не дає снігу розтанути. А долоньки наші теплі, а сніг боїться тепла. Діти, давайте згадаємо, сніг який? Правильно, він білий, холодний, м'який. А на що сніг перетворюється у долоньках? Так, на водичку. А де сніг не розтане? Правильно, на вулиці. Молодці, малята, ви дуже уважні. А вже прийшов час прощатися. До побачення!